Прошу, скажіть, судове засідання.
Судове засідання з'явились представник заявника Романчак Олександра Григорівна. Заявник Романчак Любов Іванівна не з'явилася, по дорученню Романчак Олександра Григорівна. Відповідач, представник ТзОВ компанія управління з активами Промо Колект Капітал Карпель Олександра Олегівна.
Я заперечую, щоб мене знімали. Не знімайте мене, будь ласка.
Відповідач ПАТ ВСБ Банк не з'явився, про день та час розгляду справи повідомлений належним чином. Одночасно повідомляю про повну фіксацію судового провадження.
Так, скажіть, будь ласка, стосовно у нас по зустрічному позову. Ну, на даний час у нас є позовна заява. Позивач Романчак Любов Іванівна, так, і відповідач компанії з управління активними активно Промколект Капітал та публічне акціонерне товариство Фольфан. Так? Судове засідання. Представник у нас.
Карпа Олександра Олегівна, представник Пріма Колект Капітал, Т З О В ПУА.
Присідайте, особу ми вашу встановлювали. І особу представника позивача також встановлювали, і не з'явився у нас, не встановлювала, що особу, будь ласка, назвіть.
Ваша честь, тільки хочу заявити про те. Нам секретар сказала, що всі сторони повідомлені. Я не була повідомлена про судове засідання.
Яке?
Ви були, а ви були у нас ознайомлювалися з матеріалами справи, і ми говорили, на яке число буде розглядатися справа.
Ну, ще мали вислати фактично повістку.
І смс-повідомлення, якщо я не помиляюся.
Але завдяки тому, що Сахаро отримала, то я узнала вчора про те, що сьогодні судове засідання.
Так ви були, ви у попереднє судове засідання не з'явились, ви були, ви спізнилися.
Мені не сказали, на коли засідання буде, бо тому що я не відмічалася, ніде не розписувалася. Просто я дивилась матеріали справи, але ніде не було повістки. Ви сказали, що потім надішлете. Тому в даній ситуації ви не надіслали і не сказали, на коли, на який день буде засідання.
Олександра,
Це так і було.
Олександра
Я ж ніде не розписувалася про те, що засідання буде на сьогодні.
Була надіслана повісточка заявнику Романчак,
Повістка заявнику. Ви представляєте свій інтерес.
а ви представником, тобто повідомлена повернула.
Ну, я вам скажу одне, село, воно пішло вчора, тільки прийшло. І на даний час я говорю про те, що мені як представнику не було у Франківськ надіслано повідомлення. І я зробила по поводу цього зауваження.
Воно не могло тільки вчора прийти в село, тому що до нас воно повернулося.
Ну, повірте, я вам скажу, Сахро Люба сьогодні в реанімації зі своїм татом, бо в нього там е, паралізований, і він в реанімації знаходиться. І вони дві неділі дежурять. То одна дочка, то друга дочка знаходиться із моєї дочки, знаходяться там. Тому вона не могла, вона там цілі сутки на роботі, розумієте?
Олександра Григорівна не могло повер... вчора прийти до вас в село, тому що до нас повернулося вісімнадцятого дванадцятого вже у нас було в суді.
Значить, давайте не показуйте мені то, ви не повинні були насилати Сахро. А ви знаєте, що я приходжу в судове засідання, і не треба було слати в село, а треба було надіслати Романчак.
Так?
Скажіть, будь ласка, в чому, в чому сталася проблема?
Ну, я би була вчора, якби мені, мені, якби я вчора не поїхала додому, то я б навіть не знала про те, що є судове засідання. Їй там не в голові, там якась конверта прийшла чи що. Взагалі.
Е, Олександра Григорівна, ви е, ознайомлювалися, коли було перше, коли було призначено судове, коли було призначено судове?
Я ознайомилася, але, але ви самі розумієте, що останній том з усіма тими документами не був прошитий.
Так.
Усі документи, які були подані сюди, і ви повинні були, ви ж станом на третє число, як секретар, не підшила документи, які були зареєстровані з вересня місяця. І тому я не могла ніяк бачити, що там відбувалося, бо останнього тому більше, як двісті п'ятдесят аркушів, я не бачила. Тому я нічого не знала, і ви мене не повідомили, сказали, що направити. Я це роблю зауваження усне сьогодні в досудовому засіданні про те, що надсилати повістки тільки Романчак, а не якимось там, там іншим особам, які не мають можливості. Я вас повідомила, що вони по дві неділі дежурять тепер біля хворого батька.
Ну, на даний час ви це нам сьогодні сказали, що ви маєте все.
Так.
А, а до цього часу ви не робили, е, будь ласка, ніякі клопотання про...
Я писала заяви, я писала в тих заявах, чому ви не дивилися. В заявах написано про те, щоб направляти всі повідомлення тільки мені, представнику до Івано-Франківська за такою адресою.
Так.
Чітко все зазначено.
Добре, суд прийме до уваги ваше клопотання і на даний час не, не, ніяких проблем не створюється, тому що
Так, ваша честь. Ні, не створюється, просто я вже кажу, бо це вже так вийшло.
все, присідайте.